Зверніть увагу, це вже готовий клієнт під нівакі сосни. У нього вже нарощена щільність. Я вважаю так, що замовники його прищіплювали декілька років. Думаю, побачивши це у моїх відео, <laughs> я так вважаю. О, я знаю, що вони за мною слідкують, хай скажуть, це вони з моїх відео побачили, що треба прищіпувати сосни чи ні. Але це вже підготовлена, підготовлений такий заготовочка під нівакі, щільна, нарощена. Я зараз вам покажу його поближче, ви подивитесь на цю красу. Бачите, в нього вже вимальовуються ці капелюхи, вже вони природою, якби, природою на, на, напрашуються сюди. Зараз я вам покажу його ближче. Ну ось він має такий вигляд. Дивіться на цю щільність. Зверніть увагу, це просто, просто космос. Ви знаєте, що я так і скажу. Але з цього можна зробити гарні ніваки, там гарні краси-, красивезні такі гілки. Туди вам отак залізу даже. Дуже класний, шикарний. Як вважаєте, можна з цієї рослини зробити одразу по ціні ікс десять? Я вважаю, що так. Це просто вже підготовлена рослина під ніваки.